Олімпійський день, який в усьому світі проводять щороку з нагоди створення Олімпійського комітету, в Україні вже другий рік проходить в умовах повномасштабного вторгнення. Але ще з початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому її жертвами, янголами спорту, стали більше чотирьохсот спортсменів, тренерів і працівників фізичної культури. А скільки загинуло українців, які просто вважали спорт своїм життям і натхненням, підрахувати неможливо. Тому саме на підтримку ідеї спорту, навіть попри війну, в Чернігові провели Всеукраїнський олімпійський день. Головна складова свята – легкоатлетичні забіги. І один з них, так звану олімпійську милю, присвятили волонтерці, нашій загиблій колезі Ірині Леоненко.
Яка ціною власного життя допомагала в лютому, в березні минулого року, допомагала жителям міста Чернігова в той час, коли місто бомбилося, місто обстрілювалося, коли не було води, коли не було медикаментів. І Іра одна із тих, хто, не задумуючись про ризики для життя, вона стала в допомогу жителям міста Чернігова і Чернігівщини. І сьогодні цей забіг, в якому буде приймати участь десь близько ста учасників, це будуть і старші вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це будуть друзі, тут присутні батьки Ірини, це будуть волонтери, це буде такий символічний олімпійський забіг.
Почали свято з урочистостей, відзначення представників спортивної сфери та спільної олімпійської руханки, на яку зібралися більше семисот учасників та учасниць.
Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль, хто не скаче, хто не скаче, а хто скаче, українець, хто не скаче, хто не скаче.
В забігах взяли участь понад шістсот п'ятдесят дітей у різних вікових категоріях.
Це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це діти, які вже обрали вид спорту і професійно займаються. А сьогодні ми і чернігівцям, і всій Україні, всьому світу показуємо, що ми достойно тримаємо наш спортивний олімпійський фронт, починаючи від маленьких діток, які вперше знайомляться з видами спорту олімпійськими, і нашими олімпійцями, які виборюють медалі на міжнародних змаганнях, є учасниками і претендентами на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року.
Випробували свої сили і учні загальноосвітніх шкіл, навіть приїхали з району. Не всі серед них легкоатлети, але спортом живуть усі. Організували і забіг для маломобільних людей.
І для мене спорт є найважливіший. Я дуже дякую цьому тако, такому заходу.
Я, я дуже радий прийняти у ньому участь.
Мені дуже сподобалося, але було не дуже легко.
З наших я перебіжала перша, це <laughs> для мене головніше. А так, ну, всі молодці, всі бігли як могли для свого задоволення.
Загибла волонтерка Ірина Леоненко, на честь якої провели забіг «Біжу за волонтера», також з дитинства захоплювалася спортом. І в дорослому житті її ранок починався не з чашки кави, а з пробіжки, ділиться спогадами її мама.
Кіра мала завжди дуже активну громадянську позицію. Вона з самого народження дуже захоплювалася всіми видами спорту, всіми, чим тільки можна. І гімнастика, танці, і бокс, і чого тільки не було в її житті. Їй подобалось завжди все. Вона дуже вела активну спортивну позицію. І більш за всього вона любила бігати. Бігала завжди, де тільки проводились якісь змагання, забіги, в Київ їздила, тут кругом участвувала в усіх забігах.
Ірина була знайома з багатьма чернігівськими спортсменами, олімпійцями. Один з її друзів, також волонтер, приєднався до забігу.
Я хотів вшанувати честь її, так як вона загинула під час військового вторгнення Ерефії. Вона була активною волонтеркою, вона завжди бігла вперед. Ми так само з дружиною волонтерили в той час. Останній, останній раз, коли ми її бачили, якраз напередодні того, е, того, той злощасного дня, коли вона загинула. Тому я вирішив взяти цей участь в цьому пробігу, щоб вшанувати її пам'ять.
Переможниця цього забігу, каже, навіть не сумнівалася у важливості ідеї «Біжу за волонтера».
Це дуже круто, насправді, популяризація спорту. Це, це дуже круто, що під час війни ми все одно не забуваємо, про, по-перше, про наших волонтерів, що забіг пам'ять такої прекрасної людини. От. Дуже круто.